Нагальне питання – це що робити з кредитами під час війни. Національним банком України є винесено, вірніше прийнято постанову номер двадцять три двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого, відповідно до якої банкам дозволено не враховувати несплату по кредитам в якості просрочки на період дії військового стану та тридцять днів після закінчення військового стану. Аби полегшити стан позичальників, Нацбанком також було ініційовано прийняття закону України номер двадцять один двадцять, який на сьогоднішній день вже прийнятий і діє, відповідно до якого в період військового стану та тридцять днів після закінчення військового стану позичальник не несе відповідальності за несплату по кредиту і відповідно до якого кредитор, кредитору не нараховується просрочка. Таким чином, позичальник звільняється на сьогодні від відповідальності від несплати по кредиту, і жодна банківська установа на сьогоднішній день не має права нараховувати штрафи та пені за несплату кредиту. Будь-які нарахування штрафних санкцій або пені можуть оскаржуватися в судовому порядку, в принципі, і повинні вони оскаржуватися в судовому порядку, оскільки такі дії банків є незаконними.